Початок сезону Льюїса Гамільтона в Ferrari виявився кардинально відмінним від того, що британський моторіста уявляв собі у своїх мріях про роботу в легендарній італійській команді. Семикратний чемпіон світу надіслав до команди детальні документи з описом своїх скарг та незадоволення автомобілем у дві тисячі двадцять п'ятому році. Гамільтон пережив надзвичайно складний вікенд на Гран-прі Угорщини з проблемною кваліфікацією та заблокованою гонкою. Після цих невдач він зібрав усі свої дані та поради в документ, який відправив до фабрики Ferrari для ретельного аналізу інженерами команди. Британський моторіста зайшов настільки далеко у своїх намаганнях не дозволити команді завершити сезон негативно, попри те, що Ferrari займає друге місце в класифікації конструкторів, а Мерседес відстає лише на тридцять шість очок. Це відображає глибину його занепокоєння поточною ситуацією. Попри свої прохання та документ, відправлений до Скудерія, Гамільтон продовжує захищатися від звинувачень у тому, що він намагається давати накази команді з Маранелло. Насправді це були лише вказівки та ідеї щодо того, як вони можуть уникнути погіршення ситуації. За словами Motorsport Week, британець пояснив медіа, що він не давав наказів команді. Він лише ділився ідеями в дусі запитань типу «Що, якщо ми зробимо це, ви вже пробували таким чином?» Цей шлях може допомогти покращити деякі області автомобіля. Для Гамільтона справа зводиться до звичайної розмови між досвідченим моторіста та технічною командою. Фред Вассер завжди відкритий для прослуховування думки мотористів та готовий обговорювати різні технічні рішення з досвідченими спеціалістами за кермом. Згідно з інформацією Autoracing, британець наголошував, що у тих документах не було жодних наказів для команди. Це були лише ідеї кшталт перевірки різних варіантів, запитання про те, чи перевіряли вони певні аспекти, або пропозиції щодо оптимізації областей для покращення. Головною метою Гамільтона було відкриття каналу діалогу з технічними спеціалістами Ferrari. Керівник команди Фредерік Вассер, за словами моторіста, виявився досить сприйнятливим до таких обговорень та готовим розглядати запропоновані ідеї. Ще до того, як назвати себе марним у період перед канікулами, Гамільтон вже повідомляв про створення детальних звітів протягом сезону. Після перших гонок він підготував повний документ для команди, а під час літніх канікул надіслав ще два додаткові звіти. Ці матеріали охоплювали такі теми, як двигун на наступний рік, передня та задня підвіска, а також поточні проблеми автомобіля. Крім того, британець запропонував структурні коригування з наміром покращити внутрішню організацію Ferrari та ефективність роботи команди. Щоб ці ідеї обговорювалися якомога ширше, Гамільтон підтримував регулярні зустрічі з вищим керівництвом команди. У цих засіданнях брали участь Вассер, технічний керівник Лоїк Серра та інші лідери стратегічних відділів Ferrari.
Складний перехід Гамільтона до Ferrari став результатом недооцінки викликів адаптації. Вассер відкрито визнав у розмові з офіційним каналом F один, що він та Льюіс, можливо, недооцінили складність переходу на початку сезону після майже двадцяти років роботи з британськими командами. За словами французького керівника, це була величезна зміна для Льюїса в плані культури, людей навколо нього, програмного забезпечення, автомобіля та будь-якого іншого аспекту роботи. Попри це, Вассер висловив задоволення тим, що в останніх чотирьох-п'яти гонках британець повернувся до конкурентного темпу. Емоційні висловлювання Гамільтона після кваліфікації в Угорщині, коли він назвав себе марним та запропонував Ferrari знайти нового моторіста, викликали широке обговорення в паддоку. Проте Вассер намагався пом'якшити ситуацію, пояснюючи, що такі заяви були зроблені під впливом розчарування. Керівник Ferrari підкреслив, що Гамільтон розчарований, але не демотивований. Він порівняв ситуацію з іншими спортсменами, зазначивши, що подібні емоційні висловлювання можна почути від будь-якого атлета одразу після невдалого виступу, коли емоції ще гарячі. Жак Вільньов, чемпіон світу тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року та нинішній коментатор Sky Sports, попередив Гамільтона про ризик втрати довіри команди через постійні песимістичні заяви. Канадець зазначив, що Ferrari потребує пристрасті та іскри, а не постійних скарг. Попри всі труднощі, статистика показує серйозність проблем британця у новій команді. За чотирнадцять гонок Гамільтон не здобув жодного подіуму в неділю, тоді як його тіммейт Шарль Леклер вже п'ять разів фінішував у топ три та випереджає британця на сорок два очки. Єдиною перемогою семикратного чемпіона стала спринтерська гонка в Китаї, але це не може компенсувати загальну картину розчарувань. Проблеми з адаптацією до автомобіля ес еф двадцять п'ять, його налаштувань та характеристик продовжують заважати Гамільтону розкрити свій потенціал. Технічні проблеми Ferrari, включаючи нестабільність гальм, проблеми з аеродинамікою та деградацію шин, серйозно вплинули на здатність британця конкурувати на рівні, очікуваному від моторіста його класу. Команда продовжує працювати над вирішенням цих проблем. Документи, надіслані Гамільтоном, відображають його професійний підхід до покращення ситуації. Замість простих скарг він пропонує конкретні технічні рішення та альтернативні підходи, що може допомогти команді знайти правильний напрямок розвитку. Підтримка з боку керівництва Ferrari, особливо Вассера, залишається незмінною попри всі труднощі. Французький керівник продовжує захищати Гамільтона від критики та працює над створенням оптимальних умов для адаптації британського зірки. Відкритість Вассера до ідей та пропозицій моторістів створює здорове робоче середовище, де досвідчені спеціалісти можуть ділитися своїми знаннями для покращення загальної ефективності команди.
Це особливо важливо для такого досвідченого моториста, як Гамільтон. Поточна ситуація також підкреслює складність сучасної Формули один, де навіть найдосвідченіші фахівці потребують часу для адаптації до нових технічних умов. Перехід між командами став значно складнішим через високий рівень спеціалізації сучасних болідів. Друга половина сезону може стати вирішальною для подальшої кар'єри Гамільтона в Ferrari. Команда має всі ресурси та мотивацію для вирішення технічних проблем, а британець продовжує демонструвати професійний підхід до покращення ситуації. Чи зможе Ferrari використати професійні поради Гамільтона для покращення ес еф двадцять п'ять та допомоги британцеві повернутися до переможної форми? Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити всі найгарячіші новини та аналізи зі світу Формули один.